Чи зможе нова BMW m 3 Touring знищити вщент дорожчу Audi RS6 в нашому заїзді? І зараз ми це з'ясуємо. Обидві машини тут, тож саме час для перегонів на чверть милі. Звісно, як тільки зникне цей туман. Дозвольте, я розповім вам про цю BMW, бо ми дуже довго чекали на BMW m 3 Touring. Практичний універсал зазвичай швидкі практичні універсали асоціюються з Ауді, але на сьогодні під капотом у нас 3 літра, рядна шістка, твін турбо, 510 кінських сил та 650 ньютон-метрів моменту. Повний привід, а не тільки задній та восьмиступнева коробка з вон Вона важить 1865 кілограмів. Це забагато для М3 Ціна також замала. База стартує з 85 тисяч фунтів. Ця машина з усіма опціями коштує напевно 1100. Вона мені подобається, крутий інтер'єр, відчуває себе наче на скотобійні. Досить про цю машину. Подивимось, що там за ауді, яка, до речі, на клас вища за М3. Отже, Нік, розкажи нам про цю R6. Шаломет під капотом цієї R6 4 літра twin turbo V8, 600 кінських сил, 800 крутного моменту, восьмиступнева коробка перемикання передач та повний привід Quattro. Вона більша і важча за М3. Її вага 2075 кілограмів. Та вона також набагато дорожча. Ця машина коштує 112 тисяч фунтів. Отже, це може бути дуже принизливо для ауді ми взагалі то граємось на їхньому подвір'ї з повнопривідним зарядженим універсалом? BMW не тільки збирається відлупцювати Audi, а ще й всипати перцю машиною, яка набагато дешевше, насправді на клас нижча, та їй бракує ще двох циліндрів і кубки потужності. Як думаєш, що буде далі? Я думаю, що сьогодні погода саме для Quattro. морозно, брудно, слизько. Audi дуже добре знає, що з цим робити. Тож ти абсолютно правий. Якщо Audi не переможе, то в них проблеми. так, бо дуже багато залежить від щеплення і оптимізації потужності. До речі, якщо ви хочете побачити порівняння технічних даних цих машин, тисніть на паузу просто зараз. Додати б ще музику, як в ліфті. Якщо ви не зробили цього раніше, підпишіться, будь ласка, на наш канал, та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео. Багато перегонів на вас чекають незабаром, і ви точно не захочете пропустити жодне з них. Повірте мені. Також хочу подякувати хлопаку, який надав нам цю RS6. його інстаграм, той самий, що й номерний знак. Дякую, що надав нам цю машину. До речі, якщо у вас є машина, ви бажаєте надати нам її для перегонів, просто напишіть нам на цю пошту. Для огляду авто теж писати сюди. Отже, зробимо це. Перед тим як ми почнімо, звісно, зробимо саундчек. І я впевнений, що переможу, навіть враховуючи, що в мене рядний двигун та бракує двох циліндрів. Чому? Бо тут немає обмежувача обертів. Перевіримо. Жодних обмежень. Отак так. Ніколас! Не знаю, чому я сказав саме так. Отже, Нік, піддай обертів. Послухаймо твій софт лімітер. Man, тут це ще гірше. Обмеження вже на трьох тисячах. Мені здається, на твоїй було на чотирьох. Мені здається, було десь на трьох з половиною. Проте, напевно, ауді поступово знижує обмежувач обертів. Мабуть, в майбутньому не вімкнувши драйв. Взагалі не можна буде тиснути на акселератор. Темні часи на нас чекають. Проте ти згоден, що це один на користь БМВ. О, У на старті майже пліч опліч. Він трошки випереджає. Ну ж, бо Ауді, давай М3. Так. Oh, yeah. Так. Бог мій Боже. Це було дуже щільно. Проте виглядає, наче БМВ надавала по сраці Ауді. Не віриться в це, дивлячись на цифри. Проте це був крутезний заїзд. Як завжди, нам потрібно дві перемоги. Поїхали далі. Вирвався вперед. Стабілізація намагалась поліпшити старт. Я його не здогоняю. Але вже занадто пізно. Так, ти випередив мене на старті. Не знаю, можливо, було слизько, але далі їхали майже однаково. В мене був дійсно крутий старт, правда, до другої передачі, бо потім машина, начебто, зупинилась. І я можу набагато краще. Ну ж бо поїхали. Гразд, я ніколи не думав, що таке можливо. 2 1 на користь BMW. Не можу повірити, що в BMW M3 краще щеплення за Quattro на Audi. Здається, що машина знала, що зараз отримує на горіхи, і видала найкращий старт, який коли-небудь був в мене на цій машині. Задля впевненості, що все було чесно, чи був в мене фальстарт? Все було чесно. Це що ж таке коїться, Нік? BMW M3 Touring перемогла з ухвалу Audi RS6. Я дуже радий за вас, фанати BMW. Влаштуємо вечірку в коментарях. Я дозволяю. Це навіть трошки збуджує. не хвилюйтесь фанбої Audi. Незабаром вийде RS6 Performance, так Мет? Закрий рота. Раст зазвичай трьох перемог достатньо, але мені здається, ти можеш краще стартанути, чи не так? Так, я думаю, можна стартанути краще. Ця ауді стартує швидше з кожним разом. Не набагато, але подивись, наскільки поруч ми їдемо кожного разу. Гаразд, давай спробуємо ще раз. О, дуже слизько на старті. Стартанув краще за мене. Давай, Ауді, дуже близько. О, це було ну дуже близько. Мій старт не був ідеальним, проте я думаю, можна краще. Ну так, давай спробуємо. Чому б ні? Раз, давай визначимося. Зробимо ще одну гонку з три перемоги з п'яти заїздів для фінального вердикту. Це тотальне знищення Ауді вщент. Ми зробили кілька заїздів, і мені здається, це тотальна перемога BMW. Прикро це говорити, але беззаперечно BMW M3 Touring швидше за Ауді RS6. Я не можу повірити в це. Знаєш що? Давай ще раз заїдемо, бо я хочу беззаперечної перемоги BMW, якщо це можливо. Та якщо це можливо, давайте зробимо це. Побачимо, чи зможу я це зробити двічі поспіль. Поїхали. О, це було дійсно добре. Трошки пробуксовки. Давай же. Він нас доганяє. Отже, врешті-решт я переміг з великою перевагою в цих умовах сьогодні BMW швидше. Вона в будь-яких умовах швидше. Що було остаточно чесно? Стюарт, чи не було в мене фальстарту? Все було добре, без мухлювань. М3 Турінг швидше за Audi RS6. Бог мій Боже! Отже, що насправді трапилось? BMW перемогла, перетнувши лінію чвертьмилі за 11,4 секунди. Audi за 11,5. Тепер спробуємо ходу. 80 кілометрів, комфортний режим налаштування для коробки та для двигуна. В «Ауді» так само розганяємось до 80. Три, два, один. Поїхали. Це дуже повільно. Ми зробили його ауді відривається дуже сильно. В комфортному режимі вона перемикається. Вічність. Це найповільніший режим коробки із трьох. Напевно, це і зупинило мене. Це було дуже легко. Знаєш, що вімкну найшвидший режим коробки, але все ще в автоматичному режимі. Подивимось, що допоможе мені цей Спробуємо з цими налаштуваннями ще раз. Ауді, ти готова? БМВ не підведи мене. Три, два, один. Поїхали. О так, це мені подобається. Ці налаштування коробки дійсно вносять зміни. Да, мені здається, вони навіть краще за спорт режим в Ауді. До речі, про спортивний режим. Давай переведемо машину в найагресивніший режим. Раст спортрежим. Передачі перемикаємо власноруч 80 кілометрів на третій передачі. Перший, хто перетнув позначку в півмилі, переміг. Три, два, один. Поїхали. У цього разу це набагато вище. Так, давай. Ну ж, бо БМВ. Так. Отже, неймовірно близько. Але БМВ перемогла. Неймовірна гонка. Я відчуваю, як наздоганяю тебе, проте мені не вистачає часу. Я не можу повірити в це. Велика повага цієї машини. В будь-яких умовах вона буде швидше за ауді, так так. Проте чи краще вона гальмує за ауді. Ми з'ясуємо це зараз. Отже, як завжди, 160 кілометрів та гальмуємо одразу після лінії. Машинка, яка зупиниться раніше, переможе. До речі, якщо ви хочете більше перегонів, тисніть сюди або на посилання в описі до відео. Якщо ні, залишайте з нами, бо ми вже гальмуємо. Поруч дуже близько. Проте перемога за БМВ. Чи є сценарій, де БМВ не перемагає сьогодні? Повага до BMW сьогодні. Я дійсно вражений цією машиною. Вони так довго будували M3 Touring, але це того варто. Якщо ви хочете купити практичну та швидку машину чи просто шукаєте гарний варіант на CarWow, тисніть кнопку зверху або на посилання в описі до відео. Отже, сподіваюсь, вам сподобалось відео. Якщо так, тисніть вподобайку. Ліворуч вас чекає більше відео українською. Підписуйтесь на наш канал та не забувайте про дзвіночок. Нехай проблеми та невзгоди не роблять вам в житті погоди. Це був Мет Вотсон Цьомпа.